Щось мені здається, це погана ідея, але що ми будемо робити? Будемо топити до кінця. Побачимо, чи щось нам випаде, чи не випаде. Я думаю, що ні, нічого не випаде. Я хочу завершити просто цю історію вже з цими контами, з цими шкатулками, з цими шарами. Тому дійсно сподіваюся, що щось буде випадати. Привіт, друзі! Ми на продовженні. Ми на продовженні відкриття контейнерів, і нам залишається вибити одну кулю. Ви б сказали, Мирон, до фарми перемоги, і нехай ти вже не будеш мучитись. Але я ще помучаюсь, тому давайте відкривати кулі. Сподіваюсь, випаде мені одна куля, я зможу їх відкривати і в десять куль, але мені здається, що десь, десь я сказав дуже смішну історію, і всі в це повірили, і тепер вважають, що це реальність. А це, бляха, знущання. Тому відкриваємо, дивіться, продовжуємо відкривати. Куля, о, аж не віриться, серйозно, аж не віриться. А, друзі, я ще не відійшов від попереднього відосу. Хто не бачив моє відео, ще одна куля, дякую. Хто не бачив моє відео, то, будь ласка, в, ком- в коментарях в описі там є моє відео, переходьте, будь ласка, дивіться, а ми будемо відкривати зараз наші кулі. У нас є одинадцять куль, дякую, що ви тут. Нагадую, будь ласка, підписуйтесь, адже ви не підписуєтеся і дивиться багато людей без підписки, а я роблю контент. Було б приємно, щоб ви протиснули вподобайку і підписалися, я був би за це вам дуже сильно вдячний. Що, давайте, наша перша куля з одинадцяти, <laughs> перша куля. Сподіваюсь, випаде якась компенсація, якийсь танк десятого рівня, щоб хоча б мені настрій підняти. Каро сорок п'ять Т, дякую, забираю. В мене його, в мене він був, але, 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 е, я його продав. Тепер вибив, чудово. Дракула, він в мене був, значить п'ять тисяч золота. Дякую. Сподіваюсь, будуть падати десяті рівні, було б круто. Було б круто, щоб впала десятка П Т нова. А потім вона б гарантовано випала і випало п'ятнадцять тисяч золота. Хельсін, дякую, він в мене був. Сипе сьомі рівні. <laughs> Nice, просто nice, я в шоці. Третій танк, сьомий рівень. Друзі, це феноменальне відкриття від Мирона.
Здивуйте мене, будь ласка, ВГ, здивуйте. Клас, дякую, в мене його не було. Я прям реально хотів, щоб він випав з кулі. Це жарт. Я цього не хотів. <laughs> Цікаво, насипе ще якусь десятку чи ні, окрім гарантованої. Ха, в мене його не було. Тобто мені випадають танки, яких у мене нема. Мені випав Фараон, мені випав Астрон Ікс, мені випав Калібан. Це три просто восьмірки, які мені взагалі не потрібні. Ну, дві восьмірки, сімірка. Восьмий рівень, і в мене його не було. Ха! Хорош! Є! Це просто... Ммм, перфект. Ммм, ти що? Ммм, восьмий рівень із кулі, восьмі рівні сиплять. І ті, яких немає, розумієте? Вони мені не потрібні, ці восьмі рівні. Вони мені взагалі не здались, мені потрібна компенсація. І в мене його не було. <laughs> Я пердолив з цієї гри, бляха, come on, мені просто падають танки, яких у мене нема. Ви просто подивіться, друзяка, це жесть. Я тупо, мене, мене, мене тупо заскамили. У мене не були оцих танків. Якщо далі продовжить падати там Чармелчен, чи як там цей танк, Су сто тридцять П М, я просто, я не знаю, що, я не знаю, що робити. У мене не було фараона. Я, він мені взагалі в сраку не здався, цей танк. Це, ну, габела, а не танк. Смашер, ну ладно, я його хотів колись. Астро, навіщо він мені? Калібан мені, ну тип... Це трендець, козаки, це просто жесть. Це просто жах. Мене заскамили по максимуму. Концепт. Добре, дякую. Дякую за концепт, дякую. Е, ще один танк, який я собі відбив, він у мене був. Нехай повертається в ангар. Дві десятки. Дякую. Хельсинг — це у нас компенсація п'ять тисяч золота і десятий рівень, ну як десятий рівень. І ще одна куля нам випала. Скорпіон. Ну він в мене був. Е, відбили двадцять тисяч золота. Просто відбили двадцять тисяч золота. Зараз, щоб я зі своєї сторони не починав все безпосередньо знову зливати в цю бісову просто рулетку, я просто зараз відкуплю танчики, бо я просто потім знову це золото зілью. Все. Я відкупив два танки, от у мене колекційні танки.
Ну, це жах. Це жах. Це реально жах. Я не сподівався, я не думав, що мені буде таке падати. У мене немає бажання донатити в, цю, в це лайно, в цей смітник під, назва, під назвою World of Tanks Blitz, абсолютно, тому що ну, мені повипадало реально лайно. Тобто я сподівався дійсно на краще. Я сподівався, що мені випаде, ну, більше десяток. Мені випало по факту дві десятки. Тобто я відкрив одинадцять куль, серед котрих мені випав Смешер, <laughs> два рази Хельсінг, Дракула, Астрон Ікс, Скорпіон, Каро, Концепт один Б. Ну, двадцять тисяч золота я відбив. Можливо, гріх жалуватися, як то кажуть. Практично відбив трішки більше. Знову ж таки, це ще у мене буде одна куля. Тут побачимо, що з неї випаде. Я не знаю, що з неї може випасти, але щось, можливо, випаде. Цікаве буде також танчик. Забрали ми новорічний танчик десятого рівня, ікс ем шістдесят шість еф, але не забувайте, що ВГшечка ще на нього підкине за супер-мега файну індивідуальну пропозицію шість тисяч п'ятсот золота на нього камуфляж, який я не буду купувати, тому що пішли ви до дідька, бісові засранці, зі своїми донатами. Це просто реально казино. Ви розумієте, що це реально таке ж саме казино, як ви заходите на якусь платформу, всі ми прекрасно знаємо, і ви вибиваєте там всякі лімончики, помідорчики, жучки і так далі. Оце таке саме лайно, тільки воно в грі. Це реально жах, серйозно. Я розумію, що на цьому набираються перегляди, людям подобається цей контент. Але мені здається, що все-таки дуже багато я вдонатив для того, для цього відкриття. Це вже вас не повинно цікавити, ви прийшли сюди подивитися файний контент. Я просто <laughs> до того, що тепер я буду думати разів сто перед тим, як робити це відкриття, і перед тим, як зі своєї сторони донатити для того, щоб відкрити щось цікаве. Тому, коротше, ем, отакі танки мені випали. <laughs> Не сказати, що я супер сильно засмучений, ні. По ідеї, в принципі, щось, щось випало. Тобто я не скажу, що прям супер-супер якесь лайно, але два рази Хельсінг, сьомий рівень. Дракула, <laughs> Смешер, Фараон. Тобто мені по факту випало три рази сьомий рівень. Чекай, чотири рази. Чотири із чотирьох куль мені випав сьомий рівень.
Ну, це жесть просто. Я не хотів цього, мені вони не потрібні, серйозно. Ці танки, вони хоч і унікальні, Дракула, Хельсінг, але ж всі ми прекрасно розуміємо, що вони плюс-мінус ідуть в новорічні, не в новорічні, а в івенти якісь хеллоуінські. І з них ми можемо забрати ці танки там за безцінь, ну, типу, безкоштовно практично. Але, що, вибили мені танки, щоб робив контент на, контент на Хельсінгу, на Калібані, Астрон Рекс. Ну, я не хотів цих танків. Калібан плюс-мінус щось там мене цікавив, але мені було б цікавіше, щоб мені випадала компенсація, щоб мені випав об'єкт сімсот п'ятдесят два, якого я продав. Я все продав, я продав всі колекційні танки, я продав Кобру, я продав безпосередньо цей, я продав об'єкт сімсот п'ятдесят два. Тупо все, що міг, той продав, розумієте, це капець, це реально капець. О, оцього мені випало лайно. Це потрібно продати, це лайно. Де, бляха, воно? Курва. Що ж так важко? А, все, ліміту досягнув. Коротше, друзяки, бажаю вам не бути таким, як я. Відкривати все за вільний досвід, якщо ви його накопили, і не донатьте в гру, від-, відкриваючи контент, відкриваючи контейнер, бо це бісова просто рулетка. Я дійсно засмучений. Можливо, є люди, яким пощастило менше, ніж мені. Я вам співчуваю, а якщо вам пощастило більше, то я щиро за вас радий. З вами був Мирон, підписуйтесь, ставте вподобайки, приходьте на stream, будемо грати, будемо спілкуватися, будемо піднімати один одному настрій. Не забувайте, я роблю контент для вас і сподіваюся на вашу підтримку та зворотній зв'язок. Якщо цього немає, значить вам той контент взагалі не подобається. А вам, сподіваюся, що подобається. Тому з вами був Мирон, канал Отаман. Бувайте, радий був сьогодні записати цей відос.